Натомість героям нашого наступного сюжету потрапляти на, екра... на екрани телевізорів зовсім ні до чого, адже працюють вони на нелегальному авторинку, що продає нерозмитнені автомобілі. Ба більше, усе це робиться посеред білого дня за кількасот метрів від столичних станцій метро. Що і за скільки впарюють довірливим українцям нечисті на руку автобариги – ексклюзив ДжеДАІв.
Купити авто на іноземній реєстрації у столиці відтепер це взагалі не проблема. У Києві створюють справжні маленькі авторинки з такими машинами. Один з них відшукали джедаї. Сьогодні на собі перевіримо, чи можливо купити там автівку. Ось вони стоять у рядочок і чекають свого дурня. Від'їздивши по кілька сотень тисяч кілометрів та ставши нікому не потрібними в Європі, старенькі нерозмитнені Ауді та Шкоди перекочували до України.
Кожаный салон, подогрев.
А посмотреть можно?
Конечно.
Ну як таке пропустити? Ціна запропонованої нам Ауді нижче ринкової більш ніж удвічі. Розплата за дешевизну взагалі начебто дріб'язкова. Потрібно лише раз на рік виїхати за кордон.
Дивіться, техпаспорт, зеленая карта, техосмотр, все, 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 все есть, все есть, генеральный доверенность, все.
Нічого не сподобалось представленого перекупниками модельного ряду, не біда. Столичні автобариги заради клієнта ладні на все.
Хочешь под заказ любой, какой хочешь, да.
Да?
Вот не показываем им.
А пригнать, а пригнать, пригнать что-то?
Вставляем, подаваем, мы отвечаем.
Пригнать что-то можно, да? Вот если вас Не повірите, але така несанкціонована торгівля процвітає тут не перший місяць.
Конечно, конечно.
Та вже місяця два.
І що, ніхто сюди не приїжджав, ні поліція, ніхто?
Так що, вони ж офіційно продають. Вони ж їх не просто продають, вони дають своїм сотрудникам.
Ну це ж...
Що ви, ви ж перший раз в Україні чи що, перший день? Ви знаєте, як воно робиться?
Як би воно там не робилося, але їздити на таких нерозмитнених авто клієнтам вдасться не більше тижня. За цим віднедавна разом із поліцією пильно слідкує Фіскальна служба України. А з цими хлопцями краще не жартувати.